Вітаю, дітки! В нас сьогодні знову урок дитячої йоги і тема нашого заняття – дихальні вправи. Ми сьогодні подихаємо, зробимо такий комплекс для дихання, який дуже гарний, коли ви, наприклад, хворіли після ОРВІ, ОРВ або там після ковіду. Дихання буде направлене, це буде східчасте дихання з динамічними рухами руками, щоб ви розкрили межребір'я, збільшили резервуар для дихання, так? І трошки зробили так званий дренажний масаж. Тобто, якщо є, є якісь, як називаються такі остаточні якісь явлення, ви могли з них від цих токсинів і ядів скинути їх. І далі в нас буде комплекс Сур'я намаскар, як ми робимо, але трошки з ускладненням. Отже, почнемо ми стоячи. Вихідне положення, тадасана, поза гори. Стопи разом, або якщо вам не комфортно, ви можете зробити трошечки на ширині тазостегнових суглобів. Тазостегнові суглоби – це приблизно півтора або два кулачка між коліном. Тобто дуже широко ми не ставимо. Це вже ширина плечей. Так? Отже, така комфортна позиція, щоб ви відчували себе комфортно. Перше в нас буде, буде складатися дихання з чотирьох таких циклів. Перше, ми підіймаємо руки через сторони догори. Вдих, затримали дихання, закриваємо палець великий в кулачок і на затримці дихання починаємо рухати руками, рухи по колу. Рухайте також, рухайте, рухайте, рухайте руками, трошки згибайте коліна. Тобто таке, наче хльосткий рух, дуже вільний в колінах, стопи трошки теж можуть відриватися. Потім довдихнули. І ручки повільно опускаємо вниз і дихаємо, іначе по ступенечкам, по східцям. Долоні ставимо на почки, на спину ззаді і опускаємося вниз. Розслабтеся. І відпустив захват, м'яко розкручуємося. Так, робимо два вдохи і видохи, такі восстанавлюючі. Вдих і видих. Зараз зроблю ще один момент, такий зауважу, вашу увагу приверну. Коли ми дихаємо східчасте дихання, в ручки в нас не рухаються отак по сходцях, вони рухаються повільно вниз, а ви можете візуалізацію уявляти поперед вами декілька свічей, так, і ви їх намагаєтеся задути, ви збираєте губи в трубочку, так, наче ви задуваєте, і кожен наступний видих вам, у вас повинен бути менший за обсягом, ніж попередній. Тобто Менше, менше, менше. Так, і задувайте почергово ці свічечки, так? Тобто звертаємо на це увагу. Поїхали далі. Вдих, затримали дихання і на затримці рухи по колу назад. На затримці не видихаємо. Ви робите стільки рухів із своєю амплітудою, настільки, скільки вас, ви можете утримати цю задержку дихання. Можете навіть підстрибувати, якщо бажаєте. Довдихнули. Східчасте. Уттанасана, наклон вниз, маківка вниз, ручки на почки. Отпускаємо захват і м'яко розкручуємося. Два вдохи, видоха. Восстанавлюємося. Вдих, видих, вдих, видих. І третій цикл. Підіймаємо ручки догори, вдих, затримали дихання і різко скидуємо ручки згори вниз. На затримці, не видихаємо. Наче ви стряхуєте воду. Так, от з кисті так стряхнули. Угу. Наче хочете щось так скинути і збавитися від цього. Да. Теж на затримці, наскільки вашої затримки на вдосі хватає. Довдихнули, східчасте. Пішли вниз, уттанасана, маківка вниз, ручки на почки. І опустили ручки вниз, розкручуємося, плавний вдих і видих. І ще один вдих і видих. Четвертий цикл, вдих. Затримали дихання, руки опустили в сторону і починаємо схрещувати руки на затримці перед грудинною клітинкою і вдаряти себе долоньками так по ззаді по спині. Нижче лопаток ми не опускаємося. Можете також робити такі, так, наче пружиніші рухи в колінах. Можете ручку заводити трошки зверху, відстукуємо, відстукуємо. Рухи такі хльосткі, так, намагайтеся робити такі хльосткі рухи. Угу. Це є такий дренажний масаж, техніка самомасажа. Можете міняти хрест рук права, ліва, зверху, почергово. Добре, довдихнули. Східчасте.
Пішли вниз, розслабилися, розслабили спину. Якщо відчуваєте, що шия перенапружилася, так трошки покачали її, відпустили захват і розкручуємося. Два вдохи, видоха. Плавний вдих, видих. Тут відстежуйте, як працює наша діафрагма, як ребра розходяться. Вдих і видих. І останнє наше буде вправа на дихання. Ми будемо на, робити вдих і пальчики згинаємо так в фалангах, будемо відстукувати грудинну клітину. Так? По ребрах, трошки плечі, так, можна трошки більше. Це робимо вдих, а потім з видохом ми механічно трошки будемо долоньки поставити на ребра, будете наче здавлюєте. На видосі в нас ребра завжди повертаються в вихідне положення, але ви трошки будете ручками піддавлювати, не так, щоб ребра поламати, так, дуже м'яко і обережно, наче допомагаєте повернутися їм в вихідне положення. І видих через рот буде, чотири рази будемо робити такий видих. І робимо таких два цикли. Поїхали. Вдихаємо, вдихаємо. Ребра. Наскільки вас хватає вдиха, долоньки положили, видих. Довдихнули через ніс, видих через рот. Або ха, або як свістулька. Знову вдих, східчасте. Пішли вниз, долоні положили на спину ззаді, район пояснички, відпустили захват і м'яко розкрутилися. Два вдохи, видохи, вдих, видих, і ще один вдих, видих. І другий цикл такий самий. Починаємо. Вдох робимо. Ми все, весь цей час вдихаємо, вдихаємо, вдихаємо. Простукуйте, так, наче прям, а, якщо зробите А, то у вас буде такий, так, звук. Ребра. Простучали, простучали, простучали. Видихаємо через рот. Вдих. Східчасте.
Пішли вниз, розслабилися, покачали головою вправо-вліво, відпустили захват рук і м'яко розкручуємося. Хребет за хребтом, зробили вдих і видих. І ще один вдих. І видих. Наприкінці три робимо останній вдих, видих і складаємо долоні під пупком. У дівчат права зверху, у хлопчиків ліва. Трошки підзігніть ножки в колінах, прикрийте очі і відстежте свої відчуття. Ми наче запакували всю свою енергію в зону Свадхістана чакра. Це наш центр. Якщо поділити все наше тіло фізичне пополам горизонтально, то два пальці під пупком – це буде серединка. Підпускаємо захват, добре. І починаємо сур'ю намаскар стопи разом. Давайте так, зробимо шаг вперед, так щоб у вас був, ми будемо відшагувати у випаді назад. Тадасана, піднімаємо ручки догори, вдих, прогиб назад, видих. Розкрилися всю от передню поверхню тулуба, пальчики розтопирили, потягнулися, таз більше подавайте вперед, прогиб у грудному відділі. І з видихом опускаємося вниз. Розслабилися тут, Уттанасана, і правою ніжкою відшагуємо назад, широкий шаг бігун, аджанейрасана, опускаємо коліно в пол, підіймаємо ручки, вдих і прогнулися назад, видих. Так, тазом ми просаджуємося вниз, маківкою тягнемося назад. Вдих. І з видихом опускаємо руки вниз. Підіймаємо коліно задньої ноги, відшагнули планка. Горизонтальний упор. Так? Відчули позицію, підкрутили копчик. Низький упор чатуранга, видих. Опустилися вниз. Піднирюємо собака мордою догори, вдих. І підвернули пальчики. Видих, горка, Адха Мукха Шванасана. Тут трошки порухайтеся. Можете трошки позгинати ніжки в колінах. Потягніться більше п'яточками вниз. І правою ногою шагаємо вперед. Коліно в пол, аджанейрасана, вдихнули. І прогиб назад, видих.
Потягнулися тазом вниз, маківкою назад, зведіть лопатки, глаза, очки намагайтеся звести в зону міжбров'я, зона третього ока, іначе ви хочете заглянути собі за череп. І язик сковзить трошки більше назад у горло, тверде небо, м'яке небо і далі в горло. Видих, опускаємо руки вниз, живіт на стегно, відшагнули назад. Якщо вам важко робити чатурангу дандасану, низький упор в положенні планки, опускаєте коліна, так, і робите чатурангу в такому положенні. Піднирнули, знову вдихнули. Трошки лишаємося тут. Собака мордою догори, плечі відтягнули від ушей, підборіддям тягнемося догори. Увагу, очі можете прикривати, можете направити зону пояснично-хрестовий відділ хребта. Тримаємося тут, потім підвертаємо пальчики і за копчиком підіймаємо таз, перейшли, підшагнули на півшага. Знову горка, Адха Мукха Шванасана. Більше розкрили грудинний відділ. Потягнулися п'ятки, прямо топили вниз. Потім або можна підстрибнути ногами до рук, або підшагнути. Якщо ви підстрибуєте, зігніть ніжки в колінах, подивіться вперед і підстрибніть. Так. І обіймаємо руками за гомілки, витягнулися маківкою вниз, розслабилися, відпускаємо захват, хребет за хребтом, підіймаємося, руки через сторони вдих, намасте, видих. Оце було одне коло. Давайте зараз зробимо повністю такий цикл, але будемо координувати рухи з диханням. Так, зробимо таких три кола. Поїхали. Друге коло. Вдих. Урдхва Хастасана з прогибом видих. В прогибі вдих. Опускаємося вниз. Видих. Права нога назад. Вдих. Коліно в пол. Прогиб назад. Видих. В прогибі вдих. Руки вниз. Видих. Планка вдих. Чатуранга. Видих. Собака мордою догори вдих. Собака мордою вниз. Видих. Права нога вперед, вдих. Екапада Чандрасана. Видих. В прогибі вдих. Руки вниз. Видих. Планка вдих. Чатуранга. Видих. Урдха Мукха Шванасана вдих.
Адха Мукха Шванасана. Видих. Підстрибнули або підшагнули. Вдих до рук. Склалися уттанасана. Видих. Розкручуємося. Зробили вдих. Намасте. Видих. Третє коло вдих. Прогиб. Видих. Прогиб і вдих. Вниз. Видих. Права нога назад. Вдих. Прогиб. Видих. Прогиб. Вдихнули. Руки вниз. Видих. Планка вдих. Чатуранга. Низький упор. Видих. Собаку догори вдих. Вниз. Морда. Видих. Права нога вперед. Вдих. Коліно в пол, прогиб, видих. В прогибі вдихнули. Руки вниз. Видихнули. Планка вдихнули. Чатуранга. Видих. Плече не опускайте нижче ліктя. Вдих. Морда вниз. Собака. Видих. Підстрибнули, підшагнули вдих. Склалися. Видих. І м'яко розкручуємося, хребет за хребтом вдих. Намасте. Видих. Отже, ви зробили таких три кола Сур'я намаскар. Бажано робити вранці, коли ви прокидаєтесь. Називається комплекс вітання сонцю. А якщо три мало, ви можете робити любе, любу кількість кіл, але кратне трьом, тобто дев'ять або дванадцять і так далі. Класно, якщо ви зробите сто вісім. Отже, успіхів вам! І на сьогодні наше заняття закінчилося. Практикуйте з задоволенням і до нових зустрічей на ковриках.